Час від часу я готую для себе і своїх рідних гуакамоле. І завжди, передивляючись мої сторіс, знайдеться така людина, яка запитує, що то воно таке. Тому вирішила відзняти вам і показати, щоб був в стрічці рецептик. Це дуже смачний такий салатик. Подається як окремо, так і на грінках. Це дуже красиво виглядає, естетично, смачно. Ну і легше не придумаєш.
Тож для гуакамоле нам потрібно половинка синьої цибульки. Нарізаємо дрібненько. Цибулю нам потрібно замаринувати. Додаємо цукру чайну столову ложечку яблучного оцту.
І
Можна винного оцту, а можна лимонний сік. І гарно об'єднуємо, можна рукою пом'яти. І лишаємо на 10 хвилин, щоб цибулька замаринувалася. Нарізаємо помідорчик. Так от, бачите, можна ще дрібніше.
Ну і, звичайно, авокадо. Авокадо, коли стигле, воно кремообразного такого стану. Авокадо – це такий продукт, він дуже корисний для серця, дуже класно, багатий вітамінами, антиоксидантами.
Це корисний, дуже корисний салат. Так ми достаємо. З авокадо можна робити і масло, з'єднувати вершкове масло, зелень і авокадо. Це дуже смачно. Авокадо просто мнемо виделочкою. І будемо об'єднувати всі інгредієнти. Так. Додаємо цибульку.
Цибулю я віджала від зайвого соку.
Чесничок по бажанню.
Сіль.
Трошки перчику. І оливкова олія. Можна, звичайно. Запах неймовірний. Так виглядає салатик. Прикрасимо його зеленню. Можна ще додати зелень, знаєте, петрушечка, що у вас там є. Я прикрашу мікрозеленню. Підсмажимо хлібчик, можна в тостері, у кого є тостер, на сухій пательні. Так, отак це все виглядає. Накладаємо. Да, рибки не вистачає червоненької. Мене аж слюнки текуть.